І ще одного військкома на махінаціях викрило Державне бюро розслідувань. Зараз він працює на Донеччині. Раніше був заступником керівника Запорізького обласного територіального центру комплектування. За даними слідства, підозрюваний направляв своїх підлеглих до бригади ЗСУ, нібито для виконання бойових завдань. Насправді ж вони там не воювали, а лише сиділи заради виплат. За це отримали близько мільйона гривень, а один із чоловіків після того ще й подав документи на компенсацію у 700 тисяч гривень, бо начебто під час боїв втратив здоров'я. Військкома вже затримали, йому загрожує до 12 років тюрми.
Також керівник військкомата влаштовував на роботу у ТЦК представників місцевого криміналітету, щоб допомогти їм ухилитися від судового розгляду кримінальних справ по особливо тяжким злочинам. Також він допоміг одному з кримінальних авторитетів знятися з військового обліку для безперешкодного виїзду за кордон.
Правоохоронці масово почали перевіряти військкомів після викриття скандального Євгена Борисова. В одеського очільника територіального центру комплектування виявили непомірні статки, зокрема елітну нерухомість в Іспанії на 3,5 мільйони євро, хабарництво, підробки довідок на відтермінування. Стосовно військкомів по всій країні на тепер відкрито понад сотню кримінальних проваджень, більше як двом десяткам осіб оголошено підозри. Частину справ скеровано до суду.